Всі ми пам'ятаємо, як у двадцять другому році росіяни обіцяли взяти Київ за три дні. Ну от що, пройшло вже три роки, а їхня велика так звана армія скотилася до того, що перевозять боєприпаси на конях та ослах. А це ще не все, друзі, тепер воювати за них будуть не лише ув'язнені, ну а й люди з психічними розладами та сифілісом. Військовий експерт Іван Кириченко у коментарі розповів, що російська армія суттєво ослабла. Окупанти не просто втратили можливість швидко наступати, а вони мають проблеми з логістикою, постачанням і навіть екіпіруванням піхоти. А нещодавно стало відомо, що замість звичних транспортних засобів вони вимушені використовувати ослів і коней для перевезення боєприпасів і їжі. Ну а, друзі, причина тут проста. Постійний вогневий вплив Збройних сил України. Українські військові системно б'ють по складах боєприпасів, командних пунктах та тилових позиціях окупанта. А це створює ефект виснаження. Ресурси витрачаються, а поповнити їх просто немає як. Ну саме через це росіяни змушені використовувати ослів і коней для перевезення боєприпасів та їжі. Але проблема не тільки з технікою. Росіянам ще й не вистачає і людей. Головне управління розвідки України повідомляє, що у двадцять п'ятому році Кремль планує мобілізувати щонайменше сто двадцять шість тисяч людей із так званого спецконтингенту. Це означає, що на війну знову підуть ув'язнені, але цього разу не лише засуджені за тяжкі злочини, а й ті, хто має борги, перебуває під слідством або просто незручний владі. Але це, друзі, ще не все. Російське Міноборони вирішило, що пора воювати будь-кому, хто ще може тримати зброю. Тому вони хочуть змінити медичні норми та дозволити мобілізувати людей із серйозними хворобами. А серед таких хвороб це сифіліс, гіпертонія, хвороби центральної нервової системи, шизофренія, психотичні та афективні розлади. Ну, друзі, простіше кажучи, вони самі визначають, що нормальні люди воювати за них не хочуть, тому доводиться відправляти на фронт тих, кого раніше навіть до армії не допускали.